Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. До речі, хотів сказати, що я створив Discord для нас всіх, щоб ми там могли заходити, спілкуватися, грати, там будуть анонси. Будемо, наприклад, домовлятися грати разом. А також я планую там в майбутньому робити турніри. І я розміщу під кожним моїм відео інформацію про Discord сервер, щоб кожен міг зайти і там якби зареєструватися і почати спілкуватися. Добре, давайте зараз подивимося, хто тут грає. Я граю червоним кольором Баварією. Мій союзник грає синім кольором Alexander. Він грає за Францію. Зеленим кольором грає Володимир. Він грає за Баварію. Та фіолетовим кольором грає Shadow. Він грає за Францію. Так нас розподілила гра. Не разом. Було б цікаво, аби ми грали разом. Ми були на зв'язку якраз, ну ми там не так багато говорили, тому я вирішив зробити окреме відео. Так, першим на обмінах був Alexander. Я вам скажу, бо я не показав тільки що. І Володимир, не пам'ятаю. Ну добре. Так, Володимир будує, дивлюся, вже дві казарми, три міських центра, всі почали з трьох міських центрів, бачите? Цікава тактика у Alexander, він заклав дві казарми, потім пішов добудовувати міський центр. Мабуть, щоб селяни, не зупиняти будівництво селян, так би мовити, щоб селяни будувалися і добували потім ресурси. У мене тут що? У мене одна казарма поки що. Я вирішив грати одну казарму, зайняти всі золоті шахти, качнути до 10 людей, а потім вже збудувати другу казарму. Ну і Shadow грає, в нього теж одна казарма, можливо, в нього теж такий підхід. Давайте глянемо. Шахти він зайняв поки що одну. Не спішить займати. Не спішить займати і не хоче будувати другу казарму. Цікавий у нього підхід, не знаю, подивимось. Що у Володимира? Володимира вже 15 людей, тобто він три шахти зайняв уже золоті. І займає, здається, четверту шахту золоту. Так, Alexander має також три золоті вже побудовані. Чекайте, бачу. Ага, так, ось четверта. В нього вже 4 золотих, уже він вже має 20 людей в шахтах. Володимир має теж 20. У мене ще 10. Я ще не знайшов усі шахти. А, добудовую ще, бачите. І Shadow має все ще одну шахту. Але чому він тільки-тільки почав будувати другу казарму 17 століття? Дивіться, поки він тягнув з будівництвом цієї казарми, він, мабуть, встиг би таку копку мушкетерів побудувати. Бачите, 20 мушкетерів би зміг би побудувати.
Ну і розкажу вам такий трохи спойлер. Ми якби грали з Володимиром, і тоді він сказав, ти, каже, де знаходишся? Кажу, зліва зверху. Він каже, а я справа знизу. Ну, от ми вийшли, що в різних командах. Ну, я послухав, що справа знизу, і чогось я подумав, що він знизу піді мною. І думав, що зелений — це його союзник. І думаю, нічого собі, його союзник так непогано розвивається, робить таку класну розвідку, бачите? Думаю, нічого собі, яка пара попалася. Думаю, надіюсь, якщо... Ну, взагалі в козаках в рейтинговій грі гра розподіляє так, що сильніший слабшим і там сильніший і слабшим. Так от я думаю, якщо там такий у нього союзник, дивіться, який модний з розвідкою, і тут Володимир буде, то нічого собі, яка пара. А в нас, якщо я відмічений як... Якщо я обраний як сильніший гравець, а мій союзник як слабший, то тоді тут взагалі буде нерівна гра, розумієте? Але, як виявилось, ми ж ніків не знали, хто грає, але це Alexander. Володимир говорив, що це гравець дуже сильний, він грає давно вже, він грав рейтингові ігри раніше, в турнірах там приймав участь, тобто це сильний гравець, і ми будемо дивитись також, що буде розгортатися у нас на правому фланзі, бо це дуже цікавий буде такий момент. Давайте подивимося ще, що тут у нас. Alexander вже має 35 людей в золотих шахтах і будує у нас вже першу стайню. У нього є дипломатичний центр, і він почав будувати легких піхотинців. Оце цікаво, де він буде їх використовувати, спробуємо поспостерігати. Має 50 мушкетерів і добуває дерево. Також і камінь добуває. Камінь у нього не апгрейднутий, дерево апгрейднуте. Добре. Що у мене тут робиться? У мене будується стайня, в мене все ще одна казарма. Я вам зараз признаюсь, що тактика моя була, дивіться, побудувати 4 шахти по 10 чоловік, мати 40, а потім будувати відразу другу казарму. Уже я міг її давно побудувати, бо вона коштує 2500 золота. Я про неї просто забув. У мене ще такий більший фейл, мабуть, чим у цього Шадова. Шадов ось уже будує з двох казарм, хоча, дивіться, він будує з одної пікінерів, з другої мушкетерів. Така тактика теж вважається не дуже ефективною. Краще будувати вже, якщо вже йдете в піку, будуєте пікінерів, то будуйте пікінерів, робіть їх масу велику, щоб їх не спіли перестріляти і вони могли дійти до противника. А якщо ви будуєте трохи мушкетерів, трохи пікінерів, то у вас і пікінерів буде мало, їх порозстрілюють, і мушкетерів буде мало, якби сила вогню загальна буде низька, і їх теж порозстрілюють потім. Але він будує стайню, ну подивимося, що вийде. Поки що в нього 15 людей в шахтах золотих. Де в нього золоті шахти, бачу тільки дві.
А, він прокачав одну до 10. Теж цікавий підхід. Ну добре. Так, у нас залишається 6 хвилин до кінця миру. Ми вже спостерігаємо вже стратегію, хто як вирішив воювати. Давайте глянемо, що у Володимира тут військами. У Володимира 129 мушкетерів уже, 7 драгунів і 105 рундаширів. Так, пішли рундашири з дипломатичного центру. Так, це зрозуміло, це буде броня, яка братиме на себе весь постріл. Драгуни. Драгуни, драгуни. Дві стайні в нього, драгуни 17 століття. Так, зрозуміло. Ну, стандартний такий підхід. Це просліджується тактика гри в 4. Так, бачите, третя стайня пішла. Гра в 4 стайні. Дивіться, що цікаве, я за Володимиром помітив. Він не добуває зараз зовсім вугілля. Вугілля не добуває, і мені цікаво, це така тактика, чи він забув. Треба, до речі, буде подивитися, може це так і ефективно. Тобто, замість того, щоб 10 чоловік добувало вугілля і 5 звідси забрав, бачите, заліза. Ну, якщо побудувати всі вугільні шахти, це буде 20 селян. І от він вивільнив 20 селян з вугілля. Побудувати 4 залізні, це теж 20 селян, він вивільнив 15 із заліза, і тобто він має 10, тобто 20 та 15, 35 селян на щось ще інше відправив добувати. Цікава тактика, треба спробувати, може це є якийсь тут ключ, такий секрет тому, як він грає, бачите. Він вже має 165 мушкетерів, 22 драгуна, 175 рундаширів. Подивимося, що має його опонент, тобто мій союзник Alexander. Alexander тут будує, в нього є 30 драгунів також, 164 мушкетери, 132 рундашири. Здається, трошки менше. Так, це Володимира. Так. Здається, трошечки менше, але в нього теж йде, дивіться, четверта конюшня вже стайня йде. Тобто Alexander теж йде через 4 конюшні. Цікава тактика, мені така подобається, я взагалі теж хочу таку якби в себе натренувати, щоб використовувати. Дивіться, що Alexander добуває. Мені цікаво, дивіться, на дереві багато людей, а пише 0. Ну це, мабуть, баг повтору, як я зараз граю. Шахти вугільні 4. Так, ну тут стандартно, бачите, 4. А ну Володимира, може в нього теж така. Вугілля він тільки почав ставити, бачите, він тільки-тільки поставив, в нього почало рости вугілля. Так, в нього не було вугілля, в цьому, мабуть, якийсь секрет. Дивіться, вже є в нього 4 конюшні. Мабуть, далі буде підкова. Так, що там у мене? Давайте глянемо. Дивіться, який в мене забор, який я побудував. Знаєте, в чому хитрість? Я дивився також, як інші грають, і запозичив собі цю тактику. Дивіться.
Справа в тому, що як тільки вам пробивають ваш дерев'яний забор, це дозволить, наприклад, якщо там будуть січові козаки або ще щось, або взагалі армію противник відправить, то вона може піти такими зігзагами, як хтось написав був в коментарях, розсмішив мене, Tower Defense на мінімалках. Тобто його армія розтягнеться такими буде, такими колонами заходити до мене до базу, як русня під Київ ішла. І я буду їх просто розстрілювати, вони будуть дуже зручно йти і дуже ефективно можна по ним стріляти. Тому це така ідея для оборони дуже ефективно будувати саме так стіни дерев'яні. Бачите, ледарі в мене тут стоять. Так, що в мене тут з військами? Я побудував уже другу казарму, в мене виходять мушкетери. Дивіться, як я грав. У мене 131 мушкетер, у мене 22 рейтар. Я вирішив щось будувати рейтарів. І 252 рундашири. Почали виходити у мене січові козаки, це для рейду. Так, ось моя армія. Я побудував два артилерійських депо і почав будувати пушки. Гармати. Так, що у нас має Shadow? У Shadow у нас, в принципі, можна вже аналізувати війська. У нього 115 пікінерів, 105 мушкетерів, 25 драгунів. Слабенька в нього армія. Він тільки почав прокачувати, ми бачимо цих юнітів, і в нього ніхто не будується з дипломатичного центру. Оце дуже величезна помилка, коли ви граєте в рейтингу, вам потрібно постійно, щоб хтось будувався. Краще рундашири, вони дуже добре на себе беруть вогонь. Давайте глянемо, що тут є у Володимира. Ось його війська на початок війни. Досить таки непогані. Давайте глянемо його війська. Alexander, мої і Шадова. Є. Все ми маємо для статистики. Володимир ще добудовує тут свій забор. У нього забор в одну лінію, одинарний. І вже він має, бачите, 35 людей у вугільних шахтах. Тобто він пізніше сюди заслав людей, до цього вони добували щось інше. Досить цікаво, так, мабуть, теж спробую подивитись, може так буде ефективно. І почав січовими пробивати вже. Єдине, що Володимир відправляє їх такими не однією великою купою, а потрошку. Бачите, робили забор. І тут підходять драгуни 17-го. Так, не видно було. Я дивився спочатку на повторі, подумав, що Володимир міг їх бачити, але ні, він їх не бачив, бачите? Ви знаєте, яка різниця між арміями зараз Володимира і Alexander? Дивіться, у Володимира немає гармат, а у Alexander їх 10. Оце зараз різниця. Подивимося, чи сильно вони на це вплинуть. В кількості військ начебто і паритет просліджується, але дивіться, Володимир ще йде в атаку зараз.
Володимир йде в атаку, виводить свої війська, і він саме, що він бачить? Він бачить, де стоїть армія противника. Так, і противник відразу починає стріляти гарматами, бачите? 10 гармат, де вони стоять. От, і Alexander підводить сюди вже своє військо. Дуже не в зручному зараз положенні знаходиться Володимир, бо у нього немає гармат. Цікаво, чи він це помітив чи ні. І бачите, він пішов назад. Він побачив, оцінив обстановку, що несприятливі досить умови для наступу через цей фланг, і він пішов назад. Мені здається, що він будує... Так, бачите, він будує артилерійське депо, те, що він не побудував раніше. Він побачив, що противник з гарматами, відразу почав швидко будувати артилерійське депо, щоб вирівняти ситуацію. То тут Shadow. Shadow будує башні для оборони, але в нього немає і навіть забору. Тим часом тут прибігли січові козаки. Це прибігли мої січові козаки. Знаєте, як так вийшло? Я думав прорейдити, якщо чесно, союзника Володимира, але вийшло, що відправив на нього. Пам'ятаєте, я на початку говорив, що я спутав і думав, що Володимир тут піді мною фіолетовий. Я так бачу карту, думав, я прийшов рейдити його союзника. Ну, вийшло так, що я прорейдив Володимира. Так вийшло. Зараз ми проаналізуємо, чи сильно це вплинуло на його результат бою, чи ні. Так, дивимося, що я спочатку побіг не в той бік і повернув потім січових назад. Але тут виходить так, що Володимир вивів свої війська, і Alexander, бачачи цю ситуацію, почав також підводити свої війська. Він зрозумів, що зараз буде трошечки дисбаланс у Володимира в порядках, бо треба буде якось ловити цих січових козаків. І він почав виводити свої війська також. Я в цей час більше всього спостерігаю просто. Теж почав виводити. Так, я спостерігав і потім почав виводити на південь війська. Давайте глянемо, що тут відбувається. Тут козаки мої забігли. Так, перебили селян трохи. Там було їх 10, може 20. Тут 20 селян і тут 20. Тобто 40 селян, мабуть, десь я знищу. І хати. Ну, житлові міста, бачите, так, це вплинуло житлові міста. Бо я почав палити хати, і Володимира перестали будуватися юніти. Так, в нього пішло перенаселення. Але зараз уже ми бачимо, у нього вже є 3 гармати, а у Alexander 10. Оце, бачите, в чому Армія Володимира, Олександра і армія Володимира. Хто має які апгрейди, подивимося. Володимир качає силу пострілу, другу силу пострілу і одну швидкострільність качає. А Alexander, це академія. І ось. Має всі ж сили пострілу, бачите, і одну швидкострільність. От в чому теж була перевага, в нього вже набагато сильніші мушкетери, до того ж і драгуни. До того ж і гармати, бачите, тут перевага, мені здається, в цих військах між собою в тому, що в Олександра сильніші мушкетери і більше гармат у нього 10, у Володимира 3 тільки, бачите, є. Особливо зараз, дивіться. Картеч. Бачите? Досить так незручно підійшли гармати. Бачите, поклали драгунів. Тому з невеликою перевагою, але Alexander тут продавив цей фронт і здобув тут стратегічну перемогу. Тим часом я підійшов до Шадова, і Шадов вирішив атакувати мене драгунами. Це досить неправильно, так не робіть. Перед вашими стрілками, які йдуть в атаку, мають бути якісь воїни з залізом. Бачите, наприклад, ці пікінери мають йти спереду, за ними мають йти вже мушкетери і драгуни. А так він драгунів просто зливає. Дивіться, що зараз буде. Я ховаю своїх мушкетерів назад, за залізних. І пішли рейтари вперед. Це він рейтарам важко їм буде щось зробити, бо рейтари в залізі, вони броньовані. Зараз пішли пікінери. Тут стоять у мене гармати в лісі, бачите? Я вернув назад своїх рундаширів, як в підручниках написано, почав стріляти картечю. Бачили тільки, що картеч поклала, мабуть, чоловік 50 пікінерів. Як в підручниках пишуть. Якщо ви грали навчальну місію в козаках, то хто новачок, то там розповідають про картеч також. Ну і тут все, в нього вже, бачите, вже спротив вже не може він чинити, і мені відкрита повна дорога на його місто. Війська в нього не були зібрані докупи, бачите, розкидані по місту. Ну і якщо подивитися, то бачите, у нього Шадова немає жодної швидкострільності, у нього є дві сили пострілу. Шадов, мабуть, дивився моє відео про порівняння мушкетерів із цими апгрейдами і зробив неправильний висновок. Або не дивився. У мене ж, в свою чергу, якщо подивимося, в чому була перевага, то зараз я перейду за себе, то у мене, бачите, дві швидкострільності. У мене немає сил пострілом, а в мене дві швидкострільності. Хоча Змушений зізнатися, що як тільки почали тут стріляти мої мушкетери, в мене відразу впало вугілля. Закінчились патрони, так би мовити, і все. І, коротше, довелося відразу міняти. Але це не сильно вплинуло на результат, бо противника війська були розбиті. Отака от виявилася гра. Тож я думаю, що тут вже не так і сильно вплинули. Говорили з Володимиром, що тут не так сильно вже вплинули мої січові козаки на результат цього бою, бо я не знищив ні вугільних шахт, ні золотих. Щоб там, наприклад, не вистачило вугілля там стріляти чи щось таке. Житлові міста. Можливо б, Володимир мав би на 10 там мушкетерів і на 5 драгунів там більше, наприклад. Не знаю, ну головна перевага Alexander була в цій сутичці — це наявність першої швидкострільності. Бачите, у нього перша швидкострільність була і всі сили пострілу. А у Володимира тут не видно, у Володимира була перша швидкострільність, він уже під час перед боєм самим уже качав сили пострілу. І то тільки дві поки було на момент початку бою, здається. Тому, бачите, це така невеличка перевага, плюс гармати. 3 гармати на стороні Володимира і 10 на стороні Alexander. Тому це дуже сильно вплинуло, мені здається. Ну, з нашої цієї сторони не дуже мені тут складно було пробивати. В мене і не дуже такий вдалий білд пройшов. Але і противник не дуже сильно чинив спротив. Тому загалом я вважаю, що гра виявилась дуже цікава. Дякую вам всім за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Мир вашому дому. Слава Україні!